Сьогодні ми поговоримо про багатофункціональний світлодіодний світильник S M L R сорок від компанії Biom. Смарт-світильники цієї моделі випускаються у двох потужностях – п'ятдесят та вісімдесят ват. Залежно від потужності змінюється і розмір світильника. Світловий потік п'ятдесятиватного світильника чотири тисячі люмен, вісімдесятиватного шість тисяч чотириста люмен. У цих світильниках використовуються інноваційні лінзи для світлодіодів, які збільшують кут розсіювання світлового потоку до ста сімдесяти градусів. Корпус світильника виготовлено з металу, що дає змогу ефективно відводити тепло. Круглий пластиковий плафон забезпечує рівномірне освітлення поверхні. Розсіювач має стильну чорну окантовку з чотирма полосами на бокових гранях, що надає світильнику оригінальності і сучасного вигляду. Корпус оснащено ущільнювачем, що захищає стелю від подряпин і забезпечує надійне та щільне прилягання світильника до поверхні. Смарт-світильниками можна керувати за допомогою вимикача і пульта дистанційного керування. Вимикачем регулюється температура світла шляхом швидкого вимкнення і ввімкнення світильника, холодний білий, теплий білий і нейтральний білий. Четвертий режим – режим нічника. Інфрачервоний пульт дистанційного керування живиться від однієї батарейки типу сі ар двадцять тридцять два, яка йде у комплекті. Коректна установка батарейки між пружинами. Радіус дії пульта до п'яти метрів. На пульті розташовані кнопка ввімкнення-вимкнення, справа знаходиться кнопка вмикання режиму нічника, нижче розташовані кнопки регулювання яскравості та температури світла. Кнопка посередині вмикає нейтральне біле світло з яскравістю у сто відсотків. Далі розташована кнопка перемикання яскравості в діапазоні двадцять, п'ятдесят та сто відсотків. Правіше знаходиться кнопка перемикання світлової температури без зміни яскравості. Дві нижні кнопки відповідають за перемикання світлової температури та встановлення таймеру автоматичного вимкнення світильника. Світло вимикається через тридцять хвилин. Отже, Biom S M L R сорок – це надійний і стильний смарт-світильник, який поєднує в собі високу яскравість, широкий кут розсіювання та зручне керування. Його сучасний дизайн гармонійно доповнить будь-який інтер'єр. Функціональні можливості задовольнять потреби найвибагливішого користувача. Металевий корпус, ефективне відведення тепла та ущільнювач гарантує довговічність і безпечне встановлення. Виробник надає офіційну гарантію два роки, що підтверджує якість і надійність виробу. Детальніше ознайомитися з характеристиками і придбати смарт-світильники даної моделі ви можете на сайті п'ять ват крапка ю а, перейшовши за посиланням в описі. Дякуємо за перегляд! До зустрічі у наступному відео.